Сьогодні ми поговоримо про особливий розворот у житті. Чи чули ви колись голос навігатора? Маршрут перераховано, коли звернули не туди? Наше життя дуже схоже на це. Буває, ми щосили біжимо дорогою, якою йдуть усі, але в якусь мить відчуваємо порожнечу, чи справді це правильний шлях. Наприклад, той, хто вірив, що успіх – це лише гроші та посади, раптом, піклуючись про хвору дитину чи рідних, усвідомлює, справжня цінність не в цифрах, а в стосунках. Це і є сміливий життєвий розворот. У сьогоднішньому слові ми бачимо волхвів, які зважилися на цей великий розворот. Вклонившись немовляті Ісусу, вони отримали уві сні наказ не повертатися до Ірода і вирушили до своєї країни іншим шляхом. Тут слово «повертатися» грецькою «анакампіту» означає не просто вибір іншої дороги на карті. Це має глибший зміст – змінити вектор руху, вийти на зовсім нову орбіту та напрямок. Шлях, яким вони прийшли, був шляхом Ірода. Це символ світського успіху, влади та підступів, де заради власної вигоди можна кривдити інших. Але зустрівши Ісуса, князя миру, вони більше не могли жити за тими жорстокими правилами. Вони відкинули владу Ірода і обрали абсолютно новий шлях Ісуса. Друзі, зустріти Ісуса – це саме про це, неможливість залишатися колишнім. Потрібна мужність, щоб повернути кермо геть від шляху Ірода, від нечесних вигод, егоїзму та нескінченних порівнянь, які руйнують нас зсередини. Щоб це стало можливим, нам потрібна сильна мотивація – Ісус Христос. Віддавши своє життя за нас, Ісус показав, що перемагає шлях любові, а не шлях світу. Коли ми пізнаємо цю любов, ми нарешті звільняємося від тривоги світу і входимо у простір справжньої свободи. Чи не лунає зараз у вашому серці голос навігатора? Маршрут потрібно перерахувати. Прислухайтеся до цього шепоту. Він звертається до вас, втомлених гонитвою за успіхом, і кличе на шлях життя та миру. Повернути іншим шляхом – це не втеча, це мужність знайти себе справжнього. Сьогодні зустріньте Ісуса, який любить вас такими, якими ви є, візьміть Його за руку і змініть напрямок свого життя. Наприкінці цього вибору на вас чекає справжній спокій, який світ дати не може.